УКРАЇНЦЯМ МОЖУТЬ ПРИПИНИТИ ВИПЛАЧУВАТИ ПЕНСІЇ, названо причини. Виплату пенсії можна відновити, якщо пенсіонер подасть заяву до пенсійного фонду і буде з'ясовано всі обставини. Деякі пенсіонери можуть опинитися під загрозою втрати своїх пенсійних виплат. Щоб запобігти цій ситуації, необхідно бути в курсі кількох важливих моментів. Про це повідомляють адвокати з права на захист. Правозахисники наголошують, що всі обставини, здатні призвести до припинення виплати пенсії, регулюються законом. До таких обставин належить своєчасна перевірка персональних даних, виконання всіх необхідних процедур та актуалізація інформації в органах соціального забезпечення. Також важливо стежити за новими поправками і змінами в законодавстві, які можуть вплинути на процес отримання пенсії. Зокрема, за рішенням суду пенсійні виплати можуть бути припинені в таких випадках. Якщо пенсію призначено на основі недостовірних документів. Протягом усього періоду проживання пенсіонера за кордоном, за винятком випадків, передбачених міжнародними договорами України, схваленими Верховною Радою України. У разі смерті пенсіонера. Якщо пенсіонер не отримував виплати протягом шести місяців поспіль. В інших випадках, передбачених законодавством. Виплату пенсії можна відновити, якщо пенсіонер подасть заяву до пенсійного фонду і з'ясує всі необхідні обставини. У цьому випадку пенсія має бути відновлена протягом десяти днів. Нагадаємо, в урядовому порталі розповіли, що громадяни, яким не вистачає страхового стажу для виходу на пенсію, можуть його докупити. Ціна одного місяця становить одну тисячу сімсот шістдесят гривень, це дорівнює мінімальному страховому внеску.